Патрульна поліція застерігає водіїв від порушень правил дорожнього руху. Двоє загиблих та один травмований велосипедист на автошляхах Прикарпаття. Поліція з'ясовує обставини ДТП, що трапилися у Тисменицькій, Галицькій та Вигодській територіальних громадах. Перші ознаки аварій – порушення правил безпеки дорожнього руху, особливо у вечірню пору.
ДТП з травмованим велосипедистом мало місце у селі Клубівці Тисменської територіальної громади. З'ясовано, що водій автомобіля Toyota Land Cruiser 1972 року народження, мешканець Івано-Франківської територіальної громади, проявив неуважність та здійснив наїзд на велосипедиста. Травмованого 65-річного керманича двоколісника, мешканця Тисмениці, з травмами госпіталізовано до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, він за кермом був тверезий. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна аварія трапилась цього ж дня о 19 годині 40 хвилин. До галицьких поліцейських надійшло повідомлення про ДТП у селі Крилос, що у Галицькій територіальній громаді. Як попередньо було встановлено правоохоронцями, 54-річний водій Mercedes-Benz, житель Галича, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги відносно руху автомобіля поза межами пішохідного переходу. Внаслідок ДТП мешканець Галицької тергромади 1942 року народження помер на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. Наступна смертельна аварія трапилась цього ж дня близько 20-ї години поблизу села Мислівка, що у Вигідській територіальній громаді. Відомо, що 46-річний водій вантажного тягача марки МАН на повороті під нахилом не впорався із керуванням та допустив з'їзд за межі проїзної частини дороги та перекинувся. У результаті ДТП керманич загинув на місці. В обох випадках слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортних пригод у рамках відкритих кримінальних проваджень за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція нагадує, водії, виконуючи будь-який маневр, повинні переконатися, що це буде безпечно стосовно інших учасників дорожнього руху. Сідаючи за кермо транспортного засобу, необхідно пам'ятати, що лише суворе дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки на автошляхах. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.